Я вас вітаю у новому році. У телестудії Южноукраїнської атомної електростанції Анастасія Чебанюк. Рік, що минув, був насичений важливими подіями, новими проектами та успішною роботою підрозділів енергокомплексу. Усі блоки АЕС відпрацювали стабільно. Щодо свого професійного свята 22 грудня енергетики виконали річне планове завдання, виробивши майже 19,5 мільярдів кіловат-годин електроенергії. Загалом же минулого року енергокомплекс перетнув ювілейний 500-мільярдний показник виробітку. Про інші значущі події 2014 року у нашому дайджесті.
У 2014 році Южноукраїнська АЕС успішно пройшла партнерську перевірку Всесвітньої асоціації операторів, які експлуатують атомні електростанції. Експерти з 11 країн світу аналізували роботу підприємства. Це була вже четверта партнерська перевірка за історію атомної станції. При цьому вперше в Україні вона проводилась за новою версією виробничих завдань і критеріїв їх виконання. Рішення про перегляд документу було прийнято після аварії на японській АЕС «Фукусіма». Експерти відзначили високий рівень культури безпеки на підприємстві, відкритість працівників електростанції та їхню готовність вдосконалюватись. Одним із найважливіших завдань 2014 року була підготовка до продовження ресурсу енергоблока номер 2. Впродовж року велася активна робота з виконання заходів, спрямованих на підвищення рівня безпеки енергоблока. Для продовження терміну його роботи треба виконати 85 обов'язкових заходів. Особливу увагу було приділено впровадженню так званих постфукусімських заходів. Зокрема, на енергоблоці були змонтовані рекомбінатори водню. Основний обсяг робіт планується виконати в ППР 2015. Минулого року в дослідну експлуатацію було введено автоматизовану систему контролю радіаційного стану, яка дозволяє здійснювати безперервний моніторинг радіаційних параметрів на промисловому майданчику атомної станції та у зоні спостереження ядерного об'єкту. Поки що в режимі реального часу на веб-сайт Южноукраїнської АЕС надходять дані з трьох постів контролю, які знаходяться в Южноукраїнську, Вознесенську та Олександрівці. Після введення системи в промислову експлуатацію на сайт підприємства надходитиме інформація з усіх 13 автоматичних постів контролю, розташованих у зоні спостереження АЕС. Відокремлений підрозділ Южноукраїнська атомна електростанція минулого року отримав сертифікат відповідності системи екологічного менеджменту стандарту ISO 14001. Цей документ є підтвердженням того, що екологічна політика підприємства відповідає міжнародним вимогам. Головним чинником позитивного висновку експерти назвали правильну організацію системи та високу компетентність персоналу енергокомплексу.
Чвертьвіковий ювілей відзначив минулого року енергоблок номер 3. Його надійна робота неодноразово відзначалась на рівні енергокомпанії. Найвищу оцінку експлуатаційної безпеки третього мільйонника Южноукраїнської АЕС дали експерти МАГАТЕ під час місії ОСАРТ. Найдосвідченіші фахівці-атомники визнали, що пріоритетом у роботі персоналу є дотримання принципів культури безпеки. Третій южноукраїнський енергоблок став пілотним для запровадження проекту диверсифікації ядерного палива для АЕС України. Тут разом з російським паливом використовуються касети американської компанії «Westinghouse». Соціальна відповідальність є невід'ємною складовою діяльності відокремленого підрозділу Южноукраїнська АЕС. Атомники вже давно взяли під свою опіку Рацинську школу-інтернат, Южноукраїнський центр соціальної реабілітації дітей, а з минулого року переймаються також проблемами вихованців Стаханівської школи Олімпійського резерву. Діти з Луганської області і нині проживають у Южноукраїнську. Енергетики зібрали для них кошти на одяг і шкільне приладдя, забезпечили умови для занять спортом. Справою честі атомники вважають допомогу військовим, які відстоюють кордони нашої країни. На гроші, зібрані у ході благодійних акцій, були придбані бронежилети, кевларові каски, берці, засоби медичної допомоги. А працівники автотранспортного господарства виступили ініціаторами відновлення бронетранспортерів. Автомобілістам допомагали працівники інших підрозділів АЕС, пожежники, військові, які охороняють атомну станцію. Відремонтовані машини передали до Національної гвардії та 79-ї Миколаївської аеромобільної бригади. До Дня енергетика було здано в експлуатацію два під'їзди дев'ятиповерхового будинку. Ключі від квартир новоселам вручив президент Національної атомної енергогенеруючої компанії «Енергоатом» Юрій Недашковський. У скрутній фінансовій ситуації компанія віднайшла кошти на будівництво житла. І керівництво «Енергоатому», і адміністрація Южноукраїнської атомної станції добре розуміють, що соціальний захист персоналу – одна із гарантій надійної роботи підприємства.
За підсумками роботи оперативних змін у 2014 році кращою визнана зміна В. Цей колектив також було відзначено дипломом на міжнародній конференції з культури безпеки. Пропонуємо ближче познайомитись з персоналом, який вдень і вночі, в будні і свята несе відповідальність за безпечну роботу атомної електростанції.
Триденні зміни, три вечірні, три нічні. І у свята, і у звичні для усіх вихідні. Такий коловорот життя людей, що працюють на АЕС за змінним графіком роботи. Обладнання жодної секунди не залишається без їхньої пильної уваги. На атомній станції сформовано 5 оперативних змін. До кожної входить близько 160 чоловік. Це працівники реакторного, турбінного, електроцеху, цеху теплової автоматики та вимірювань, радіаційної безпеки, хімцеху та ремонтно-оперативні бригади. Колектив наскрізної зміни працює як єдиний механізм. Кожна людина відповідає за свою ділянку роботи, а усі разом – за безпечне виробництво електроенергії на АЕС.
Роботу оперативного персоналу щодня оцінюють керівники цехів та підрозділів.
Этих критериев много очень, они расписаны в специальном положении. Я приведу 2-3 примера. Допустим, оперативная ликвидация дефекта, который был обнаружен на оборудовании, либо предложение по корректировке оперативной документации. Вот, предложения, основанные на опыте эксплуатации. Это положительные моменты. Ну, бывают, конечно, иногда и отрицательные моменты, которые также, за которые баллы снимаются со смены. Ну, допустим, небрежное ведение оперативной документации там, в таком плане. Потом подводятся итоги, и по сумме всех этих баллов вот смена занимает какое-то место.
Це своєрідні змагання оперативних змін. У 2014-му найкращого результату роботи досягла зміна В під керівництвом Володимира Фролова.
Очень грамотный специалист, работает стабильно, вдумчиво, вот, все решения принимает взвешенно. Мне кажется, что вот подрастающему поколению, более молодым НССам, начальникам смены станции, начальникам смены очереди, вот есть чему у него поучиться.
Про роботу оперативника Володимир Веніамінович знає з власного досвіду. На Южноукраїнську АЕС прийшов у 1982-му. Починав з машиніста-обхідника турбінного обладнання. Брав участь у пуску першого та другого енергоблоків. Потім, крок за кроком, дійшов до найвищої оперативної посади – начальника зміни станції. Зміну В очолив 4 роки тому. Цінує кожного зі своїх підлеглих, проте у роботі дотримується принципу «довіряй, але перевіряй».
В основном я опираюсь на НСО блоков. На первом блоке Ляблин Виктор Семенович. Опытный, давно работает. На втором блоке Сматыч, он помоложе, но инициативный, грамотный специалист. Ну, на третьем Щербаков Сергей Анатольевич.
Віктор Ляблін – один із найдосвідченіших начальників зміни блока. Його загальний стаж на Южноукраїнській АЕС – 32 роки. Близько 10 з них працює саме у зміні В. Каже, визначити кращий колектив серед наскрізних змін доволі складно. Кожен на своєму місці прагне виконувати роботу чітко і якісно, адже розуміє, від цього залежить безпека атомної станції. А от перспективних молодих колег Віктор Ляблін бачить одразу.
В турбинном цехе у нас сейчас вот появился Игорь Горин на время отпуска нашего постоянного ВИУТа Кирбицкого Сергея. Ну, тоже меня вполне устраивает. Там, да, человек молодой, знающий, набирается опыта, будет хорошим специалистом.
Сам Ігор Горін вважає, що визнання зміни В кращою є заслуженим.
Культура безопасности прежде всего у нас обуславливается тем, что помогать друг другу и избегать ошибок. Но мнение о коллективе смены В у меня складывается положительное. Коллектив дружный, нету как бы недомолвок. Если что-то у кого-то не получается, всегда можно спросить совета. И это не считается здесь зазорным.
Чіткою і злагодженою робота оперативної зміни може бути лише за умови цілковитої довіри одне одному. Це як у сім'ї, де усі працюють на спільний результат. Наприклад, В'ячеслав Рожнов, провідний інженер цеху ТАВ, відповідає за те, щоб персонал блочного щита управління на своїх моніторах завжди мав достовірну інформацію про роботу енергоблока.
Персонал на блочном щите, где вы были, да, они как раз наблюдают на мониторах. Вот, и наша задача, чтобы там бесперебойно была эта информация.
Для В'ячеслава та його дружини Ірини, лаборанта хімічного цеху, зміна В стала рідною. І хоча по роботі вони жодним чином не пересікаються, Ірина вважає цей факт позитивним моментом.
Мужа поставили в смену В, и как появилась возможность, я тоже перешла в эту смену. Потому что работать с мужем – это, ну, намного лучше, чем когда меняешь друг друга.
За підсумками 2014 року зміна В досягла найкращого результату у змаганнях серед оперативних змін, що мають назву «За культуру виробництва». Крім того, цей колектив відзначено на галузевому рівні. За вагомий внесок у розвиток атомної енергетики, високі показники у праці та прихильність принципам культури безпеки зміну В Южноукраїнської АЕС нагороджено дипломом енергокомпанії «Краща зміна з культури безпеки».
Енергоблок номер 2 Южноукраїнської АЕС відзначив свій 30-річний ювілей. Днем народження мільйонника вважають 6 січня 1985 року. Саме цього дня о 2:52 було виконано енергетичний пуск, синхронізовано енергоблок з об'єднаною енергосистемою країни та виведено на сталий рівень потужності. За 3 десятиліття відбулось чимало подій. Реконструйовано та модернізовано обладнання, змінено підходи до роботи та підвищено вимоги до персоналу. І все це навіть не сторінки історії, це цілий том життя енергетичного гіганта на півдні України – Южноукраїнської атомної електростанції.
Будівництво енергоблока відбувалось небаченими до того темпами. Другий мільйонник атомної станції був збудований за 4 роки, у півтора рази швидше, ніж його попередник. Перший та другий енергоблоки Южноукраїнської АЕС дуже схожі. За проектом у них спільний спецкорпус і машинна зала. Тож вже під час спорудження першого мільйонника був зроблений значний заділ для другого. Велике значення мав і досвід фахівців, набутий під час попереднього будівництва. Та все ж близнюками назвати перший і другий енергоблоки Южноукраїнської АЕС не можна. Лише серед обладнання реакторних відділень спеціалісти нараховують понад 100 відмінностей.
Некоторые вещи, которые обкатывались только лишь на первом блоке, на втором блоке они уже были или приняты с поправками по результатам обкатки на серийном, на головном образце, или были вообще просто видоизменены. По сравнению с блоком номер один было увеличено количество органов регулирования системы управления защиты.
И с этого блока номер 2 пошли те самые наши знаменитые 61 «Урсус» на все последующие блоки, в том числе 320-го проекта.
Усі три десятиліття колектив атомників працював над підвищенням надійності, безпеки енергоблока та ефективності його роботи. Модернізовано систему продувки парогенераторів, реконструйовано машину для перевантаження ядерного палива, встановлено систему шарикоочистки теплообмінних трубок конденсатора турбіни, сегментну теплоізоляцію багаторазового використання на першому контурі реакторного відділення, впроваджено систему представлення параметрів безпеки. Деякі модернізації проводились вперше в Україні. Серед них переведення регуляторів першого контуру на цифрову апаратуру з новими алгоритмами управління та регулювання. Важливим кроком на шляху підвищення надійності стала реконструкція системи внутрішньореакторного контролю та апаратури контролю нейтронного потоку. За 30 років експлуатації енергоблок номер 2 видав в енергосистему країни 173 мільярди кіловат-годин електроенергії. Щоб здобути її з органічного палива, необхідно було б спалити 64 мільйони тонн вугілля чи 49 мільярдів кубометрів газу. За проектними документами 12 травня 2015 року термін експлуатації енергоблока номер 2 Южноукраїнської АЕС завершується. Проте блок ще сповнений сил. Дослідження фахівців і досвід розвинених атомних країн свідчать, що, виконавши необхідні заходи з реконструкції та модернізації обладнання, доведення рівня безпеки до сучасних світових стандартів, життя другого мільйонника можна продовжити.
3 десятилетия работы блока номер 2 можно отметить как стабильную, надежную и безопасную работу. Поэтому наша сейчас задача продлить работу блока номер 2 не на одно десятилетие, как было на первом блоке. Поэтому нашему коллективу такая задача, я считаю, по плечу, и мы выполним эту задачу с честью и достоинством.
У сьогоднішніх умовах енергодефіциту в Україні 1000 мегаватт, які щогодини вироблятиме оновлений і доведений до сучасних стандартів безпеки блок номер 2 Южноукраїнської АЕС, стануть суттєвим внеском у зміцнення енергетичної незалежності країни.
Енергоблок номер 2 планують зупинити на ремонт тривалістю 300 діб. За цей час мають бути виконані усі роботи, аби підвищити рівень його безпеки до найсучасніших вимог. Підготовка до продовження терміну роботи другого енергоблока є одним із пріоритетних завдань, які стоять перед южноукраїнськими енергетиками цього року. Продовження дії ліцензії на експлуатацію атомних блоків є доволі розповсюдженою практикою. На сьогоднішній день у світі працюють 134 реактори, які вже виробили свій проектний ресурс. Це третина від усіх атомних блоків, які експлуатуються.
Наша доля в выработке электроэнергии в стране более 50% сейчас. Из них А доля Южноукраинской АЭС в выработке электроэнергии в Украине всего 11%. Этой электроэнергии достаточно и для того, чтобы обеспечить Николаевскую, Одесскую, Херсонскую области. И, собственно, вот на юг Украины и сориентирована наша электрораспределительная система.
Через бойові дії у східних регіонах країни не вистачає вугілля, тож 80% теплових електростанцій не можуть виробляти електроенергію. Люди вже відчули нестачу електроенергії по всій країні, продовжуються віялові відключення. Без світла в домівках доводиться сидіти по декілька годин. Дефіцит потужності в енергосистемі складає 3000 МВт. За підрахунками експертів, щоб побудувати новий енергоблок потужністю 1000 МВт, сьогодні потрібно 6 мільярдів доларів. На продовження його ресурсу знадобиться приблизно 6% від цієї суми.
Не везде, правда, существует понятие проектного срока эксплуатации. Это, наверное, советский наш подход. Просто приняли консервативно 30 лет с тем, чтобы потом оцениться и смотреть, что дальше будет. Вот. А в основном мире существует практика переоценки безопасности каждые 10 лет. И на основании этой переоценки как бы принимается решение, дальше лицензию продлевать или не продлевать.
Першою в Україні дію ліцензії одразу для двох своїх енергоблоків продовжила Рівненська АЕС. У южноукраїнських атомників теж є успішний досвід з продовження строку експлуатації. У 2013 році атомна електростанція дала друге життя енергоблоку номер 1. Аби виконати усі необхідні ремонтні роботи, мільйонник зупинявся на капітальний ремонт на 282 доби. Були додаткові вимоги від Державної інспекції ядерного регулювання України, що збільшило ремонтну кампанію. Не завжди вчасно надходило і обладнання від постачальників. Спільними зусиллями атомників та більш як 20 підрядних організацій з усієї України вдалося виконати все. Колегія Державної інспекції ядерного регулювання України визнала обґрунтовану експлуатацію першого енергоблока Южноукраїнської АЕС упродовж ще 10 років до наступної переоцінки безпеки. Він працюватиме до 2 грудня 2023 року.
Партнерская проверка, которая приезжала в АО АЭС вот к нам в последнее время, они высоко оценили нашу работу по энергоблоку номер один и те показатели, которые энергоблок номер один имеет вообще в мире, в мировой атомной энергетике, одни из лучших.
Наразі тривають роботи з продовження ресурсу 7 українських енергоблоків. У 2015-му 30 років виповниться одразу двом мільйонникам – першому Запорізької АЕС та другому Южноукраїнської атомної електростанції. Готовність до продовження на цих енергоблоках доволі висока.
Енергоблок номер 2 Южноукраїнської АЕС у середині травня планується зупинити на довгостроковий ремонт. Він триватиме 300 діб і закінчиться у березні 2016 року. Аби привести мільйонник до сучасних вимог, необхідно виконати 85 заходів. Серед них ті, що стосуються підвищення безпеки, протипожежні, постфукусімські. Велика кількість робіт, які планують реалізувати, прописана в комплексній зведеній програмі підвищення безпеки енергоблоків АЕС України. Документ передбачає доведення безпеки обладнання до рівня загальносвітових зразків, вимоги до яких з часу пуску енергоблока значно посилилися. Деякі з запланованих робіт вже закінчені або ж знаходяться на завершальній стадії. Так, оцінка технічного стану обладнання зроблена для 12 з 15 груп обладнання будівель та споруд. На 100% завершено кваліфікацію устаткування на жорсткі умови та на 97% зроблено кваліфікація на сейсмічний вплив. Крім значних фінансових витрат, потрібні і людські ресурси. Для проведення капітального ремонту першого енергоблока запрошувались більше тисячі підрядників, які допомогли вчасно модернізувати та реконструювати обладнання.
Судя по объемам работ, на второй энергоблок нужно будет привлекать еще больше подрядных организаций, большее количество людей. И поэтому тут, конечно, требования к системе качества очень серьезные.
Навесні 2015 року Южноукраїнська АЕС планує провести громадські слухання у районах зони спостереження. Згідно з законами України, ініціаторами обговорень можуть бути або замовник проекту рішення, або місцеві органи самоврядування. Такі слухання організовувались під час продовження ресурсу першого енергоблока Южноукраїнської АЕС. Вони пройшли в Южноукраїнську, Вознесенську, Первомайську, Доманівці, Братському та Арбузинці. Участь у слуханнях брали пересічні мешканці населених пунктів зони спостереження, представники громадських та екологічних організацій.
Мы проехали по всем районным центрам, привлекли людей, рассказали им о том, кто мы, что мы и как мы и что делаем для того, чтобы наша станция, наш объект работали без аварийно, без всяких замечаний, нарушений. Это очень полезно, потому что, ну, во-первых, они как бы ликвидируют всяческие домыслы и недопонимания, которые возможны были.
Спеціалісти Южноукраїнської АЕС готові підтвердити надійність і другого мільйонника, який після капітального ремонту 2015 року відповідатиме усім сучасним вимогам безпеки. Майже 28 років свого життя віддав роботі на другому енергоблоці Южноукраїнської АЕС Юрій Парінов. Він прийшов на підприємство машиністом турбінного цеху. Нині працює начальником зміни першої черги атомної станції. За високий професіоналізм та вагомий внесок у розвиток атомної енергетики Юрія Парінова нагороджено нагрудним знаком «Відмінник атомної енергетики».
28 років роботи на Южноукраїнській атомній електростанції промайнули наче мить, каже Юрій Парінов. Згадує, як вперше приїхав до Южноукраїнська, тоді ще Костянтинівки-2, у 1986 році. Місто активно будувалося, один за одним зростали мікрорайони. Атомна електростанція вже працювала двома енергоблоками. Молодого спеціаліста, який закінчив Нововоронезький енергетичний технікум і був направлений на Южноукраїнську АЕС за розподілом, взяли на роботу машиністом-обхідником до турбінного цеху. За 20 років він зумів зробити кар'єру від рядового працівника до керівника підрозділу. З 2006 року обіймає посаду начальника зміни першої черги Южноукраїнської АЕС.
Вся оперативная работа, все переключения, то есть координация переключений, все разрешения. Ну, то есть полностью оперативный персонал подконтролен начальнику смены очереди, выполняет его распоряжение. Главные цели безопасной выработки электроэнергии никто не отменял, то есть цель у нас одна, стараемся ее выполнять.
Теплими словами згадує Юрій Парінов своїх наставників, які прищепили любов до атомної енергетики та дали перші практичні знання. Тепер він сам намагається передати досвід молодим колегам. Каже, що серед них є багато талановитих. За словами Юрія Парінова, вимоги до оперативного персоналу дуже високі, адже, незважаючи на посаду, від кожного з них залежить безпечна робота енергоблоків. Важливим завданням, яке нині стоїть перед Юрієм Паріновим та його колегами, є продовження строку експлуатації другого мільйонника Южноукраїнської АЕС.
Новых блоков не строят, то есть продление для нашей станции, я считаю, играет очень важную роль. Вот. Блоки еще способны работать. Вот. Это надо подтвердить, надо выполнить программу по продлению ресурса блока.
Другий енергоблок Южноукраїнської АЕС планується зупинити на довгостроковий ремонт. Оперативному персоналу доведеться приймати нове обладнання, вивчати його та вводити в експлуатацію. Юрій Парінов впевнений, що з важким завданням атомники впораються, адже вже є успішний досвід продовження ресурсу першого мільйонника. Крім того, колективи змін згуртовані та дружні. На таких людей можна цілком розраховувати. Сьогодні на АЕС України працюють 13 з 15 енергоблоків. Планові ремонти проводяться на енергоблоці номер 1 Рівненської АЕС та на третьому Южноукраїнської атомної станції. Радіаційний фон на промайданчиках АЕС знаходиться у межах норми. Далі новини атомної галузі у короткому огляді. Станом на кінець року частка АЕС в загальній структурі генерації склала 45%. Теплові електростанції виробляли 35% електроенергії, 9% – такий внесок гідроакумулюючих та гідростанцій і 1% за вітровими електростанціями.
Українська енергосистема найближчим часом буде працювати в збалансованому режимі, без віялових відключень, заявив міністр енергетики та вугільної промисловості. Володимир Демчишин запевнив, навіть якщо до відключень доведеться повернутися, вони будуть проводитись прозоро, з оповіщенням споживачів. На новорічні свята масових відключень не було. Южноукраїнський енергокомплекс виробничий план 2014 року виконав на 102,3%. Енергоблоки АЕС, ГЕС та ГАЕС видали 19 мільярдів 805 мільйонів кіловат-годин електроенергії. Коефіцієнт використання встановленої потужності енергоблоків склав майже 75%. Дарувати дітям радість – найголовніша місія дорослих, а новорічні свята – хороша нагода дозволити малюкам повірити у казку. До дітей, які вимушені були зустрічати Новий рік у лікарні, теж приходили Дід Мороз та Снігуронька. І лише дорослі знали, що подарунки від профкому атомної станції.
Профспілковий комітет Южноукраїнської атомної електростанції вже багато років опікується вихованцями Рацинської школи-інтернату та так званого соціального готелю у Южноукраїнську. Для дітей організовують різдвяні вистави, дарують їм солодощі. Не став винятком і нинішній рік. Цього разу профспілковий Дід Мороз завітав також до дітей, які за станом здоров'я вимушені були зустрічати Новий рік у лікарняних палатах.
В Рацинскую школу 200 подарков мы отправили, в соцготель 50 подарков отправили. Часть подарков мы вручили детям, которые лежат в стационаре в детской поликлинике, в больнице. И оставшуюся часть мы отправили подарки воинам АТО.
Дід Мороз та Снігуронька ще крокують лікарняними коридорами, а у дитячому відділенні вже радісна метушня. Малюки міркують, яке б бажання загадати.
Я пока еще сама не решила. Сенсорный телефон.
Та думати ніколи. Дітлахи навипередки відгадують загадки, водять хороводи, декламують вірші. З побажанням здоров'я та миру кожен отримав подарунок від дідуся Мороза та велику порцію позитиву, який сприятиме одужанню, переконаний завідувач дитячого відділення Валерій Берест.
Ведь дети всегда ждут подарков в Новый год. Получить подарок – это уже положительные эмоции.
З лікарем згодна і мама Льови Ксенія. Хлопчик через хворобу не потрапив на ялинку у садочку, але свято відчув навіть у лікарняній палаті. Зі своїм новорічним бажанням Льова вже визначився.
Я больше в новом году болеть не буду.
Цього дня, крім дітей з дитячого стаціонару, подарунки отримали також юні пацієнти хірургічного та інфекційного відділень. Щоправда, там хороводи не водили. Дід Мороз та Снігуронька заходили особисто у кожну палату.
Я хочу поблагодарить профком атомной станции в связи с тем, что на нашу просьбу они откликнулись, и детям, которые лежат в стационаре под Новый год, сегодня 31 декабря, несли, значит, подарки. Не только подарки. Был Дед Мороз, была Снегурочка, были поздравления, была радость в глазах детей.
Новорічно-різдвяні свята ще тривають. Це особливий період у житті людей. Новий рік та Різдво несуть із собою надію на щастя. Хочеться побажати усім благополуччя та миру і кожній сім'ї, і Україні. Хороших вам новин! До побачення!